Так, пане Володимир питає, пане Олександр, як бюджетно можна зробити підлогу по ґрунту в будинку в селі під ламінат? Дякую за це питання. Справа у тому, пане Володимир, що якщо ми з вами йдемо саме по шляху мінімізації бюджету, то ви можете обирати саме простий варіант. Наприклад, вам навіть для цього не потрібен цемент. <laughs> Значить, є у нас така дуже стара технологія, котра називається глиняна підлога. Це коли прямо по ґрунту ви робите глину. Але справа у тому, що глина вона буде тримати навантаження, коли вона суха. Тому вам важливо зробити, щоб вона була суха, щоб у вас не було затікання, підтікання і так далі. І от, якщо ви так хочете психанути і покласти ламінат, ну, то зверніть увагу саме на цей підхід. Значить, пісок ні, але, наприклад, якщо ви втрамбуєте і зробите глиняну підлогу, просто глиняну підлогу, покладете, наприклад, поліетиленову плівку в якості пароізоляції, норми дозволяють double плівка 150 мікрон в два шари, можете проклеїти стики, щоб це було максимально герметично. Далі ви вкладаєте підложку під ламінат і вкладаєте ламінат. Все. Нічого більше вам не потрібно. Нічого. Глина гарно можна втрамбувати, можна підрівняти, можна затерти. Глина, як правило, є майже скрізь. Ну, є такі регіони, де у нас в основному пісок. От. Ну, якщо захочете, можете замість глини зробити розчин навіть без армування, просто звичайний розчин, пісок з цементом, от, товщиною порядка 50 мм, більше там не потрібно. Головне, щоб отут внизу у вас був гарно ущільнений ґрунт. Ніяких проблем. Будь ласка, користуйтесь.